В цей приємний святковий день хочеться ще раз подякувати і дякувати багато разів нашу громаду, міську громаду, за те, що вона не байдужа, за те, що допомагає нашій армії, допомагає збором коштів, продуктів, речей і таке інше. Також хочу подякувати громаді, активістам міста, які, на щастя, позбавили присутності в нашому місті колишнього бандита, злодія в законі Григорія Котовського. Думаю, що в майбутньому те місце стане дуже гарною алеєю слави. Але до того владі і всім нам треба буде прикласти чимало зусиль. Думаю, що це буде справжня алея слави Умані, героїв Умані. Сьогодні люди, які чергували на базарі, зібрали понад 800 гривень коштів від уманчан, приїжджих людей. Це, може, і не дуже багато, але тим не менше за ці кошти можна багато чого придбати. Та й ось ці молоді люди, які стоять перед нами, також от стояли півдня і зібрали, я думаю, теж кількасот гривень. І це також все піде для нашої рідної армії, для наших патріотів, які там воюють, які перебувають в окопах, бліндажах, в окопах по коліна води, і ту воду доводиться вичерпувати, і так далі, і тому подібне. Шановні друзі, нагадую вам, що ми все-таки стоїмо біля міськради на площі Свободи. На площі Свободи. Ось перед нами будинок міськради, але чомусь до цих пір, на сором мій і наш загалом, на фасаді будинку немає нашого українського герба. Є уманський герб, а от нашого державного герба немає. А він там мав би бути. Я думаю, це не так дорого, щоб зробити цей символ і встановити його там. І район, і місто могли б це зробити, і мають це зробити. А якщо треба, то й ми, громада, цим допоможемо там, і коштами, і власною силою. Шановні друзі, в цей справді святковий день, а попереду ще багато свят, дозвольте Сказати і гіркі слова. Ми тут збираємося щотижня, щонеділі, збираються люди небайдужі, патріоти, але хоч нас тут 50 чи 100 чоловік, насправді більше, тому що люди проходять і бачать, що тут відбувається в інтернеті, також переглядають цей репортаж. Тому я думаю, що до наших всіх от зустрічей, наших розмов залучаються сотні і сотні уманчан, і, можливо, навіть не тільки уманчан, а й тих людей, які мешкають і за кордонами нашої держави. Тому і надходить нам допомога із Іспанії, Португалії, і Австрії, і так далі, і тому подібне. Так от, серед нас часто бував багатьом із вас відомий патріот України, козак Уманської сотні, уманець Григорій Єрофеєвич. На жаль, його більше з нами не буде. Він пішов в інший світ. Це сталося понад тиждень тому. І ця немолода людина, якій важко було тут стояти, до останнього дня думала про Україну, про вояків на фронті. Він збирав матраси для батальйону «Донбас», також зібрав багато мішків для волонтерського центру біля медучилища, щоб теж допомогти нашим солдатам. Він пішов в інший світ. Великий патріот, уманець Григорій Єрофеєвич. Окрім того, хочу назвати ще одну людину, яка також <clears throat> пішла від нас. Це наш земляк із Канева, член партії «Свобода» Анатолій Чупило, депутат обласної ради, кіборг, який загинув смертю хоробрих і якого поховали кілька днів тому в Каневі. Тож дозвольте, вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять цих славних людей і патріотів України. Вічна пам'ять і вічна слава патріотам, яких немає з нами. Слава нації! Герої не вмирають. Дякую вам.
Товариство, чи є у нас ще хтось до виступу? Можливо, поки збираються думками. Коверга Олександр Васильович, будь ласка.
Дякую. Добрий день. Я хотів би привітати присутніх тут римокатоликів з Великоднем. Дуже радий тому, що відбувся повноцінне богослуження сьогодні. У мене була розмова з святим отцем одної з церков уманських, яка допомагає нашим волонтерським організаціям і продуктами, і іншими речами для фронту нашим солдатам. Я його запитав, чому Київський патріархат допомагає, чому Новоуманська громада Новоуманської церкви допомагає, чому Міщанська церква допомагає, чому наш центральний Свято-Миколаївський храм не допомагає. І так, з огляду на все, принципово не допомагає. І він мені відповів, у них інші завдання. Значить, якщо у наших церков завдання допомагати нашим солдатам, то у Свято-Миколаївського собору інше завдання – допомагати ворогам наших солдатів. Скільки можна піднімати вже це питання в центрі Умані? Ворожий осередок. Що це таке? Я сьогодні дивлюся п'ятий канал. Це голос совісті нашого телебачення Уманського. Раніше був. Це власність нашого президента. По ньому сьогодні транслювався анонс нашого українського фільму, який має відбутися. В ньому грає актор головну роль. Відвертий сепаратист. Це так було сказано прямо по п'ятому каналу. Яною цієї Соколова, чи як вона? Як її? Яніна. Відвертий сепаратюга. Грає козака нашого українського. Що це за п'ятий канал? Що це за переродження? Я стояв майже рік, пікетував банк ВТБ, щоб його врешті-решт викинули з Умані.
Бо його вже викинули з усіх країн, де він був присутній, крім України. ВТБ перейменували зараз тим же самим символом, але називається він зараз VTB латинськими літерами. І його, як не сумно, рекламує п'ятий канал Порошенка. То врешті-решт, в що ми перероджуємося? З такими темпами в Україні на завтра можуть вирости роги. Дякую за увагу. Слава нації!
Товариство, зараз Олександр Васильович розказував про телебачення, я вам розкажу таку, знаєте, трошки предісторію. Колись один відомий український музикант Кузьма Скрябін сказав таку фразу, що там, де грає російський шансон, там скоро поїдуть російські танки. Пам'ятаєте, на Сході, як це починалося? Російське телебачення, постійна пропаганда, російська культура. Їм почали вбивати голову про те, що там завжди жили росіяни. Так само було з Кримом. Крим завжди був російський і всяке таке інше. Постійно вноситься російська культура в голови людям. Тому вони себе починають через якийсь час вважати росіянами. У нас в Умані є телеканал, називається «Ятрань», по якому постійно крутять оці москальські пісні, російська культура, де з балалайками і з гармошками козаки, які вбивають наших людей, наших бійців на фронті, вони нам пісні тут співають. Я вкотре звертаюся до Служби безпеки України. Я знаю, що вони кожне наше зібрання чують, контролюють. Хлопці, або ви займіться телекомпанією «Ятрань», або займемося нею ми. І це дуже просто. Звертаюсь також до пана Ратушного, або хто може йому передати. Якщо це падло не перестане крутити російську пропаганду, російську культуру в центрі України, в нашому місті і в наших районах, то знайдемо інші способи, як цей канал просто закрити. Тому що ця продажність за якихось там 50-60 гривень, нам з вами Віка Циганова співає пісні про русську водку. Я навіть спеціально зняв на телефон із логотипом Ятраня, як на цьому каналі «Русская водка, що ж ти натворила», і співає та людина, яка співає гімн Новоросії. І це в нас, в нашому місті.
Ганьба!
Ну, ганьба це, знаєте, це мало сказати ганьба, хоча це теж добре. Я що пропоную? От ми дамо невеличкий час пану Ратушному. Один день, не більше. Якщо в їхньому прайс-листові, де вони пропонують людям пісні на замовлення, залишиться оця пропаганда, я особисто знаю, як зробити так, щоб більше цю пропаганду не крутили. Тому, пан Ратушний, знайте це. Наступне.
Ми говорили про ЖЕКи, ми говорили про спилені дерева. Знаєте, проблема ЖЕКів – це дуже комплексна проблема. І не питання в тому, чи правильно вони працюють, чи неправильно. Там є дуже багато нюансів. От, наприклад, ЖЕКи, вони аргументують їхні збитки тим, що не піднятий тариф на житлово-комунальні послуги. Ну, зрозуміло, ніхто не хоче піднімати тарифи. І зараз бути популістом і казати, ми за людей, ми проти підняття тарифу, це дуже просто. Це, знаєте, отримати такі якісь дивіденди і підтримку від людей. З другої сторони, хто задоволений роботою ЖЕКів? Будь ласка, підніміть руку. Може, хтось і задоволений, це теж нормально. Але коли на зборах піднімається питання про те, що, ну, не об'єднувати ЖЕКи, це одне. Але в першу чергу провести аудит. Можливо, там достатньо коштів для того, щоб ЖЕКи краще працювали. Заставити їх працювати – це інша справа. А просто от захистили ЖЕКи, ну і добре, захистили. І залишимося з тим, що було вчора, з тим самим незадоволенням. У мене виникає питання, то ЖЕКи нам подобаються чи ні? Не подобається, але ЖЕКи ми захищаємо. Це абсурд. Просто абсурд. На цих зборах я хотів почути аргументи ЖЕКів, почути від них цифри. Коли Назаров, начальник відділу ЖКХ, сказав про те, що буде економія там півмільйона гривень, людям це показалося мало. Але ЖЕКи так і не надали економічного обґрунтування, чого ЖЕКи вигідніше, ніж їхнє злиття. Це питання дуже відкрите і дуже гостре. Стосовно дерев. Випав сніг. Бачили, скільки дерев попадало в Умані? Я бачив. Знову ж таки, стати захисниками навколишнього середовища теж дешевий популізм. Поясню чому. От хто каже, там не треба пиляти дерева, так, може не треба. Але інше питання, скільки дерев посадив той, хто каже, що не треба. Всі зараз стали юнатами, всі захищають повалені дерева. Я особисто бачив, скільки дерев в Софіївці впало. Скільки впало дерев отут, в центральній частині міста, а все за те, що вони були аварійні. Для того, щоб це питання просто не спекулювати ним, якщо хтось вважає, що то дійсно є незаконно, для того є суд, звертайтеся, і суд це вирішить. Нема що довго розтягувати. Якщо суд визнає, що їх різали правомірно, то немає чого піднімати всю цю бучу. Є в кінці кінців якийсь закон. Вибачте, що я так довго. Хотів запитати, чи є в нас ще хтось до виступу. Будь ласка.
Дякую. Шановні уманчани, я по інтернету побачила вчора, наша група, значить, уманська, там кадри про Софіївку, Умань, і раптом звучить пісня «Вот кто-то с горочки спустился». І ще якась російська пісня. Люди добрі, я була возмущена. Такі кадри, такі наше рідне місто показують, і такі хренові, извините, пісні. Я їм написала, то крутіть уже мою пісню, що Уманське телебачення знімало кліп, моя пісня про Умань. Я вам зараз нагадаю, мабуть, ви чули її? Я з тобою, рідна Умань, ти гордість і біль моя, старовинній величавій знов клонюсь сьогодні я. І оця пісня вже 5 років звучить, школярі співають. То ви ж прокрутіть там не «Кто-то с горочки спустився», а нормальну пісню про наше місто. Кілька авторів створило. Я створила пісні про Софіївку, дві пісні «Софіївка», дві «Умань». Стараюся писати для людей. Но, к сожалению, не хочуть по інтернету навіть цю пісню прокрутити. Вона є на моїй сторінці. Пісня про Умань, пісня про Софіївку. Зараз я вам хочу прочитати вірш, свій вірш. Я пишу і вірші, і пісні. Вставай, велика Україна, вставайте, люди, час прийшов. Хай вороги наші всі згинуть під молитовний дзвін церков. Нехай мордаті олігархи не рвуться в раду глум вершить. Тож нам за правду битись варто, ми хочемо по-людськи жить. Шановні уманчани, вірш «О люди, українці, уманчани, земляки, ми всі живемо під єдиним небом, могли би бути багаті. Жебраки тепер ми стали, і чого ж нам треба? Шевченка полум'яне влучне слово, воно тепер, як і колись, в душі. І не однаково мені, що землю, мову споплюжили чужинці і свої. Чужії люди хазяйнують волю на наших землях, у степах, домах хасиди. Чому ж собі таку жебрацьку долю собі ми вибрали, і доки ж буде так? Шевченку, батьку, встань і подивися на цю неправду і на цей бедлам. Як Україну люди злі приспали і обкрадають, битись треба нам. Слава Україні!
Ви знаєте, от все-таки лірики нам не вистачає, то одні проблеми, проблеми. Дякуємо за такий гарний виступ. Товариство, я хочу з вами говорити одне дуже важливе питання. Дивіться, у нас наступна неділя, це 12 квітня, це Великдень. Ми в минулому році робили вихідний і зрозуміли, що і в цьому році ми його зробимо. Наступне зібрання 19 квітня, тоді, коли проводи. Перед тим, як ми вирішимо, чи збиратися чи ні, я просто вам скажу, як може бути. Якщо ми не зберемося 12-го, це і так зрозуміло. Якщо не зберемося 19-го, я дуже сильно сумніваюся, що через 3 неділі тут буде хоча б 10 чоловік. Ну, так ми влаштовані. Які будуть пропозиції стосовно 19-го, стосовно день, коли будуть проводи? На проводи люди йдуть на 9-10 годин ранку, якщо я правильно розумію. А в 14:30 з проводів люди приходять. Я хочу все-таки, давайте ми проголосуємо для того, щоб, ну, елементарно розуміти точку зору більшості. Хто за те, щоб 19 квітня ми знову зібрались? Підніміть, будь ласка, руку. Хто проти? Ну, є дві людини, вибачте, більшість прийняла так. Тому ми домовляємося, що 12 квітня ми робимо вихідний, 19 квітня ми збираємося знову. 2 неділі ми не будемо бачити, знову будуть події, знову будуть справи, ми про все прозвітуємо. Хочу вам подякувати за вашу позицію. Ми тут не від того, що нам більше треба, а ми від того, що це просто треба. Якщо хтось цього не розуміє, ну, ми не можемо за всіх відповідати. І хочу додати ще раз такий факт, що завдяки тому, що нас постійно транслюють по сайту 04744, наше зібрання за тиждень дивиться 500-700 людей. Це найменше, і скільки є переглядів. І це теж велика робота. І зараз от Женя Романчук знімає, він працює разом з цим сайтом, і знову наше зібрання будуть бачити багато людей. Ми потрібні Умані, хоча б для того, щоб люди об'єднувалися, оскільки в країні війна, це і так зрозуміло. Тому дякую вам за вашу позицію. Виконуємо наш гімн, наш славень. Набираємо повітря нашу вільну українську на повні груди. Гімн співати ніколи не буде соромно, оскільки це один із символів нашої держави. Державі дуже важко. От сьогодні хтось правильно сказав: воскрес Бог, воскресне Україна. Ми в це віримо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І нехай нам допоможе Господь Бог. До побачення.